Леонардо да Вінчі. Що перше спадає на думку? Мона Ліза, таємна вечеря, звісно. Але що, як його справжній приголомливий геній ховається зовсім не на полотнах, а на тисячах сторінок його записників? Сьогодні ми подивимося на Леонардо не як на митця, а як на революційного винахідника, людину, чиї ідеї випередили свій час на сотні років і досі, уявіть собі, формують наш світ. І ось тут починається найцікавіше. Це ж справжній парадокс. Людина, яка по суті була аутсайдером у науковому світі свого часу, змогла зазирнути так далеко вперед? Як? Давайте спробуємо розібратися, як його унікальні і навіть складні обставини дозволили йому бачити світ зовсім, зовсім по-іншому. Бо щоб зрозуміти його винаходи, треба спершу зрозуміти саму людину і той світ, який змусив його мислити абсолютно нестандартно. Просто погляньте на ці факти. Позашлюбний син – це означало, що шлях до університету для нього закритий. Не знав латини, а це мова всіх вчених та всіх книг того часу, здавалося б, усі карти проти нього. Але знаєте що? Саме ці обмеження і стали його суперсилою. Він був змушений покладатися не на чужі старі тексти, а на власні очі та експерименти. Він дивився на світ і записував те, що бачив, а не те, що йому казали, що він має бачити. І ось він, ключ до розуміння Леонардо. Для нього мистецтво і наука ніколи не були окремими речами. Це було одне ціле. А механіка, о, механіка була для нього мовою, якою розмовляє Всесвіт. Людське тіло, політ птаха, течія річки – для нього все це були складні, але прекрасні механізми. І якщо ти розумієш механізм, ти можеш його відтворити. І почав він, звісно ж, із найскладнішого і найдосконалішого механізму з усіх – з людського тіла. Він був просто одержимий ідеєю розшифрувати його, зрозуміти і, так, навіть механізувати. Усі ми бачили цей знаменитий малюнок. Але це не просто мистецтво, ні, це по суті інженерне креслення людини. Спираючись на роботи ще римського архітектора Вітрувія, Леонардо намагався знайти математичний код, ідеальні пропорції, що лежать в основі людської форми. Просто замисляться. Розмах рук дорівнює зросту. Ступня – це чотири долоні. Це не просто красиві спостереження, це аналітичний підхід. Це доказ того, що він розглядав людське тіло як ідеально спроєктовану математично вивірену машину. Але розшифрувати код – це одне, а от спробувати відтворити машину Леонардо пішов і на це. Ці креслення, які загубилися на століття і були знайдені лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, показують його проект людиноподібного робота, його спробу створити автомат, заснований на глибоких знаннях анатомії.
Тільки уявіть собі картину. Кінець п'ятнадцятого століття. Жодних комп'ютерів, жодної електроніки. А він проєктує робота, який може сідати, вставати, рухати руками, повертати голову і навіть відкривати і закривати щелепу, імітуючи людську. Вся ця система тросів і важелів всередині – це пряма проекція його анатомічних досліджень. Добре, опанувавши механіку людського тіла, Леонардо взявся за більші масштаби. Він перейшов від механізмів для однієї людини до механізмів для цілих армій та міст, вирішуючи найскладніші проблеми свого часу. Подивіться на це. Що це вам нагадує? Це ж, по суті, прототип сучасного танка. Рухома фортеця з дерева та металу, яка мала повзти полем бою, захищаючи солдатів всередині і сіючи паніку серед ворогів. І знову вражає не стільки ідея, скільки її деталізація. Екіпаж на вісім людей, гармати, що дивляться на всі триста шістдесят градусів, оглядова вежа для командира. Для епохи Відродження це було щось із галузі фантастики. Леонардо чудово розумів, у війні перемагає той, хто швидший, як переправити цілу армію через річку за лічені хвилини. Ось так. Цей легкий портативний міст на роликах дозволяв армії долати перешкоди з неймовірною швидкістю, даючи величезну тактичну перевагу. Це інженерія в русі. Та війна була лише частиною його роботи. Леонардо мріяв про майбутнє, де технології не руйнують, а покращують повсякденне життя. Ну, це, звісно, не Тесла, але подивіться уважно. Це ж, по суті, перший у світі автомобіль. Дерев'яний віз, який рухався не кіньми, а складною системою пружин. І знаєте, що найдивовижніше? Ця штука працює. Коли у дві тисячі четвертому році вчені зібрали його точну копію за кресленнями, вона поїхала. Конструкція Леонардо була робочою. А цей амбітний проект народився не з простої фантазії. Уявіть Мілан часів Леонардо. Брудні вузькі вулиці, постійні епідемії чуми. І його ідеальне місто було спробою вирішити цілком реальні проблеми – гігієну, логістику і перенаселення. І його рішення було простим і водночас абсолютно геніальним – розділити місто на два рівні. Верхній – світлий, просторий, чистий – для людей. А весь бруд, вантажі, торгівля, транспорт – все це ховається на нижньому рівні, у мережі тунелів та каналів. Він фактично відокремив логістику від повсякденного життя заради ефективності та здоров'я. І ось тепер ми підходимо до кульмінації, до найбільшої, найзухвалішої амбіції Леонардо, до мрії, яка захоплювала його все життя – мрії підкорити небо.
Важливо розуміти, його мрії про політ не були простою фантазією, вони ґрунтувалися на ретельному науковому аналізі. У цьому кодексі він годинами спостерігав за птахами, розтинав їх, вивчав кожен рух крила, намагаючись розгадати їхні секрети. І саме тут він зробив ключове відкриття. Центр ваги птаха та точка, на яку тисне повітря, не збігаються. Це фундаментальний принцип аеродинаміки, який він відкрив за сотні років до офіційної науки. Мабуть, один з найвпізнаваніших його проєктів. Так, сучасні вчені кажуть, що ця конструкція швидше за все не злетіла б, але сама ідея, ідея вертикального злету за допомогою гвинта, а не крил, це було щось абсолютно нове. Кажуть, що натхненням для неї могла стати звичайна дитяча іграшка. І знову ж таки, Леонардо думав про все, не лише про те, як піднятися в небо, а й про те, як безпечно спуститися. Ці слова, написані ним ще у тисяча чотириста вісімдесят третьому році, описують його проект пірамідального парашуту. шістдесят квадратних метрів. Здається, просто цифра. Але ось що вражає. Ці розрахунки надзвичайно близькі до тих, що використовуються в сучасних рятувальних парашутах. Це показує, наскільки глибоко він розумів принципи опору повітря, навіть не маючи для цього сучасних формул. І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Так, більшість його винаходів так і залишилися на папері, але їхня цінність зовсім не в цьому. Справжній геній Леонардо у його безмежній нестримній уяві, у його здатності ставити питання, на які людство зможе відповісти лише через багато століть. І це змушує замислитись. Історія Леонардо доводить, що великі ідеї можуть випереджати технології на цілі віки. Тож, можливо, відповіді на проблеми нашого майбутнього вже давно записані кимось і просто чекають на свого відкривача у старому рукописі.